Вітаю! Сьогодні наше друге заняття, на якому ми познайомимось із різними видами грядок. Я представлюся для тих, хто не дивився першу лекцію. Мене звати Анастасія Волкова, я є головою громадської спілки «Пермакультура в Україні» і останні сім років я господарюю на власній ділянці в екопоселенні «Зелені Кручі» в Київській області. В першу чергу давайте подумаємо, які переваги у грядок перед звичайним городом. Звичайним – це так, як заведено в селі. Велика ділянка ориться кожного року і по новій на ній висаджується рядками культури. Тут треба сказати про оранку, спосіб обробки ґрунту, при якому відбувається перевертання верхнього шару. В пермакультурі та органічному землеробстві щорічна оранка не вітається, бо при цьому порушується структура ґрунту та життя мікроорганізмів, а саме від них залежить родючість, вони годують наші рослини. Для чого землю орять? Для того, щоб зробити її пухкою, щоб в неї проникало повітря. Але існують методи досягнення того ж без травмування ґрунту. Про це ми поговоримо пізніше. Однак у фанатизм тут впадати не варто. Бувають випадки, коли орати треба. Якщо ґрунт дуже щільний, важкий, то в перший раз його доцільно виорати, а потім вже відновлювати його структуру методами пермакультури. Отже, перша перевага грядок в тому, що ми не турбуємо ґрунт щорічною оранкою, а з року в рік відновлюємо структуру в одному місці та нарощуємо гумус. Між грядками ми прокладаємо доріжки і ходимо тільки по них. Відповідно, не ущільнюємо землю на грядках. Друга перевага в тому, що ми мінімізуємо наші зусилля по плануванню. Один раз розпланувавши грядки, нам не треба кожного року вимірювати із мотузкою рядочки. По-третє, грядки ми можемо мульчувати, застеляти шаром сіна, солома, листя, картоном. Про це теж пізніше. Які бувають грядки? На одному рівні з доріжкою, припідняті, заглиблені, теплі грядки, теплі грядки розума, високі гряди Хольцера, грядки лазаньї та багато інших видів. З рівною грядкою все зрозуміло, поговоримо про припідняту грядку. Вона може бути просто у вигляді пагорба. Переваги таких грядок в тому, що вони добре прогріваються, але при цьому й швидше пересихають. Їх доречно робити на перезволожених ґрунтах та там, де довго стоїть вода. Припідняті грядки можуть мати бортики, наприклад, з дошок. Це можуть бути навіть високі грядки. З такими грядками вам треба менше нахилятися. Вони можуть бути зручними для людей з обмеженими можливостями. Значна перевага в тому, що на них не заповзають бур'яни з доріжок, і вони естетичні. Але вони швидко пересихають і потребують постійного поливу.
У регіонах посухи, навпаки, доречно робити заглиблені грядки, в них краще зберігається волога. Класична тепла грядка – це траншея, в яку закладається органіка – гілки, сіна, солома, листя, кухонні відходи. А зверху насипається шар землі, в який висаджуються чи висіваються рослини. Органіка в траншеї розкладається та дає багато харчування рослинам. В процесі розкладання виділяється тепло, тому така грядка і називається теплою. Це дає можливість починати сезон раніше навесні. Така грядка продуктивна в перші роки, але недоліком є те, що при перегніванні органіка просідає і грядка перетворюється на заглиблену. Фактично кожного року треба її поновлювати, знову насипати органіку і землю. Раджу додавати в траншею теплої грядки корисні мікроорганізми. Це допоможе запустити процес розкладання органіки в правильному напрямку, щоб не було гниття. Органіка також обов'язково має бути зволоженою. Тепла грядка Розума – це українська запатентована розробка. Її автор Володимир Микитович Розум з Тернопільщини. Ця грядка складається з органічної траншеї трикутної форми та вузьких грядок по боках цієї траншеї. В траншею закладаються гілки та інша органіка. Землею ця траншея не засипається. По мірі просідання ми просто додаємо ще органіку. В результаті діяльності хробачків та мікроорганізмів вузькі грядки по боках траншеї стають родючими. Особливо це помітно на збіднілих та піщаних ґрунтах. Дуже важливо дотримуватися вказаних розмірів грядки. Існують різні варіації теплої грядки Розума. Дізнатися про них та всі нюанси можна на курсах автора. Висока гряда Хольцера – це траншея, в яку закладається деревина. Зверху насипається багато гілок і все це засипається землею. Деревина поступово розкладається та стає добривом. Ці грядки добре працюють у Зепа Хольцера, австрійського фермера-пермакультурника в Альпах, де багато опадів. В Україні в більшості випадків вони не виправдовують себе, бо швидко пересихають. Їх, напевно, можна робити на заболоченій місцевості. Або, наприклад, якщо у вас є на ділянці струмок і ви можете спрямовувати воду з нього в ці гряди. Грядка лазанья – це можливість швидко зробити грядку на цілині. Для цього прямо на траву кладеться щільний картон. Зверху насипається шар органіки, наприклад, кухонних відходів, та шар землі, в який висаджуються або висіваються рослини. Бур'яни не можуть пробитися крізь картон, вони гинуть, їхні корені структурують ґрунт. Картон поступово розкладається. Корені висаджених рослин пробивають його та йдуть в землю під нього. Знову ж таки, для запуску такої грядки необхідна волога. Треба враховувати, що без обмеження по периметру такі бур'яни, як пирій, можуть швидко заповзти на цю грядку.
Існує ще багато видів грядок. Наприклад, за формою, такі як грядка замкова шпарина чи спіральна грядка. Грядки є можливістю проявити вашу творчість. Поговоримо про розміри, якою має бути оптимальна ширина. Грядка має бути такої ширини, щоб вам було зручно дотягнутися на будь-якого місця на ній, не наступаючи на саму грядку. Для мене особисто це шістдесят сантиметрів, і ширшими вже незручно. Грядки можуть бути і більш вузькими, у випадку теплих грядок розума їхня ширина тридцять сантиметрів. Це принцип системи Овсінського, агронома двадцятого століття, який довів, що щільні посадки на вузьких смугах із проміжками між ними дають хороші результати. Якою має бути ширина доріжки? Такою, щоб вам зручно було ходити по ній, присідати для роботи із рослинами, не зачіпаючи рослини на сусідній грядці, проїхати із тачкою. Але в той же час не занадто широкими, щоб не втрачати марно простір і не витрачатися на мульчування, якщо ви будете мульчувати доріжки. Для себе особисто я визначила, що шістдесят сантиметрів мені підходять, тобто і грядки, і доріжки по шістдесят сантиметрів. Як утримувати доріжки? Є два варіанти. Засівати газонною травою або сидератами, або мульчувати. У випадку засівання ви косите траву і використовуєте її як мульчу на грядках поруч. Мульчування ж допомагає добре зберігати вологу. По доріжках можна ходити в будь-яку погоду, навіть після сильної зливи, коли на звичайний город ступити не можна. Я застеляю доріжки соломою, шаром п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, цього вистачає на рік. Якщо у вас багато гілок, можна придбати дробилку та засипати доріжки щепою. Поговоримо про мульчу. Мульчування – це вкривання землі органічним матеріалом, сіном, листям, соломою. Що це дає? Одразу декілька функцій. По-перше, зберігається волога під мульчею. По-друге, не проростають бур'яни, відповідно, не треба сапати. По-третє, мульча поступово розкладається та стає добривом. Взагалі для ґрунту недобре бути голим, бо при цьому вимивається водою та віддувається вітром гумус, відбувається ерозія ґрунту. Ґрунт має бути завжди вкритий або рослинами, або мульчею. Найкращою мульчею є сіно. Зазвичай це різнотрав'я, відповідно набір різних елементів, що дадуть харчування рослинам. Солома – це вуглець. При розкладанні вона може брати азот з ґрунту, відповідно є менш бажаною мульчею. Листя є хорошою мульчею на зиму, до весни воно зазвичай розкладається. Не бажано використовувати листя горіха та дуба, бо воно містить речовини, які пригнічують ріст культурних рослин. Як бути із насінням бур'янів в сіні? Звісно, що ідеально мати траву, яка була скошена до того, як вона встигла дати насіння.
Із насіння можна мульчувати грядки, які у вас постійно будуть вкриті, безперервно, тоді воно не зможе прорости. Також сіно із насіння можна закладати в органічні траншеї теплих грядок розуму. Повернемось до питання структурування ґрунту природовідповідним чином. Зробити землю пухкою без перекопування можна завдяки сидератам. Це рослини, якими ми засіваємо ґрунт не для того, щоб зібрати врожай, а щоб зрізати їх в стадії цвітіння або раніше і залишити на цьому ж місці. Їхнє коріння розкладається та утворює канали, по яких вглиб потрапляє волога та повітря, а верхівки розкладаються та перетворюються у гумус. Помилкою є перекопування землі із сидератами, бо при цьому втрачається структуруючий ефект коріння. Так само і наші культурні рослини, якщо їх залишити після сезону на грядки, будуть працювати як сидерати. Такий метод не дає швидкий результат, як оранка, необхідне терпіння. Але ж лопата при цьому необхідна. Ми обробляємо землю поверхнево за допомогою плоскоріза або сапи. Ось такі мої поради щодо грядок та організації городу. Дізнатися більше можна з відкритих вебінарів громадської спілки «Пермакультура в Україні», на пермакультурних курсах, в центрах пермакультури нашої мережі. Посилання буде під цим відео. Також в описі до цього відео шукайте завдання для флешмобу, щоб отримати від мене подарунок зелених круч. Бажаю успіхів у всьому і натхнення навчатися далі на нашому курсі.